Заплакало небо, верба нахилилась, замовкли вітри, тільки мама молилась, героя душа відлітала у небо.
Упав він в бою, Україно, за тебе. А поряд, з очима від болю сумними, стояли його бойові побратими. Помститись клялися, взявшись за зброю, і грім прогримів тричі: Слава герою!
Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів кулі, від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна зрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тато, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гайдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну ввись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скоштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи знав, що обняти не зможете ви?
Лиш квітами болю цвіте домовина. Немає у цьому моєї вини. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою вже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно. Чому ж уберегти не змогла ти мене?
Четверте, закосичується дата 29 серпня сивими косами матерів та дружин. День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України для увічнення героїзму усіх військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, і відзначається щорічно. Саме ця дата приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі під час виходу з оточення по соняшниковому полі в Іловайську. Символом пам'яті про загиблих бійців став сонях. На їх полях у серпні 2014 року тривали запеклі бої. Та саме серед цих соняшникових ланів залишилися полеглі захисники.
29 серпня – це не лише день пам'яті, а й день мужності, героїзму, стійкості, а також приклад виконання свого військового обов'язку. З метою гідного вшанування пам'яті героїв-земляків, які загинули, захищаючи рідну землю від російського окупанта, відділом культури та дозвілля Семенівської селищної ради організована фотовиставка «Герої не вмирають, вони живуть в наших серцях».
Усім нашим землякам з Семенівщини, хто загинув в боротьбі за волю і незалежність України, усім синам і донькам, які у розквіті сил віддали найдорожче своє життя, присвячується наш захід.
Сьогодні до боротьби за незалежність нашої держави в рядах Збройних сил України стало багато наших земляків. На жаль, жорстока війна забрала 16 життів захисників України.
Вдивіться в ці обличчя. Вони різного віку. Хтось зовсім молодий, хтось має дружину, дітей. Вони жили поряд з нами, працювали, були звичайними господарями, а сьогодні стали героями. Згадаємо їх поіменно.
Солдат Удод Олександр Михайлович помер 1 серпня 2014 року у Миргородській військовій частині від серцевої недостатності.
Солдат Сірий Олександр Валентинович загинув 2 квітня 2015 року біля міста Краматорськ Донецької області внаслідок обстрілу блокпосту українських військ.
Молодший сержант Шульга Володимир Олександрович загинув 12 лютого 2015 року у бою в районі села Логвинове, що розташоване на трасі Дебальцеве-Артемівськ Донецької області. Танк підірвався на міні.
Старший лейтенант Канду Роман Григорович загинув 26 березня 2017 року в результаті авіакатастрофи військового гелікоптеру Мі-2, яка сталася біля села Малинівка Донецької області.
Солдат Мірча Андрій Григорович загинув 28 лютого 2021 року поблизу селища Кам'янка на Донеччині.
Молодший сержант Бурлаков Максим Ігорович загинув 22 березня 2022 року у бою за місто Маріуполь.
Молодший сержант Трихно Дмитро Юрійович загинув 22 березня 2022 року у місті Константинівка Донецької області.
Солдат Синюгін Юрій Володимирович загинув 20 березня 2022 року у бою за батьківщину.
Солдат Івашина Олександр Анатолійович помер 3 квітня 2022 року після перенесеного інфаркта міокарда, місце смерті – місто Житомир.
Доброволець, учасник АТО, боєць 17-ї сотні добровольчого українського корпусу «Правий сектор», друг Отче, Отченашенко Володимир Іванович, загинув 9 березня 2022 року, боронячи батьківщину.
Молодший сержант Коваленко Віталій Сергійович загинув 27 травня 2022 року у районі населеного пункту Покровське Донецької області.
Головний сержант Герасименко Вадим Олегович загинув 6 червня 2022 року в районі населеного пункту Богородичне Донецької області.
Солдат Коваленко Віталій Валерійович загинув 9 травня 2022 року в бою за батьківщину в населеному пункті Новомихайлівка Донецької області.
Головний сержант Греба Андрій Володимирович загинув 27 березня 2022 року у бою за місто Маріуполь.
Солдат Мартинов Сергій Дмитрович був тяжко поранений і помер у Дніпровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова 8 серпня 2022 року.
Молодший сержант, командир бойової машини Бендер Сергій Вікторович загинув 28 липня 2022 року від зенітно-ракетного обстрілу від поранень, несумісних з життям. Упав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли мамо. Здолала віддаль мамина душа, відчувши горе, серце тріпотіло, забилося, мов піймане пташа, і думкою до сина полетіло.
Оскільки їх в обіймах у небес, оскільки душ, загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь про мене, Україно. Бій не вщухав, скорботі гаснув день, впивались кулі в заходу заграву, вмирав солдат з прострелених грудей, життя стікало на зелені трави.
Загибель бійця – це велика, кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті і в історії України. Віддаймо шану патріотам, які загинули за нашу батьківщину, вільну і незалежну. Тож давайте разом з усією Україною вшануємо військовослужбовців, які полягли в жорстокій війні з Росією, хвилиною мовчання.
Серед нас присутні родини наших героїв, які з початком війни, розв'язаної російським агресором, взяли до рук зброю заради світлого і майбутнього своєї домівки та України. З почуттям великої поваги та з нагоди Дня пам'яті висловлюємо щиру вдячність вам, шановні рідні, та кажемо велике спасибі за виховання синів, які чесно та сумлінно виконували свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Ви виростили справжніх героїв, імена яких вписані золотими літерами в історію України. До слова запрошуються Семенівський селищний голова Людмила Милашевич та начальник третього відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Мирослав Волков.
Живі, поки пам'ятаємо. Щороку, 29 серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за Україну. Саме їхні подвиги зараз надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією. Вони стояли на смерть за кожного з нас, за те, щоб майбутнє покоління мало гідне майбутнє у незалежній країні, а всі ми з вами могли розвивати громадське суспільство та робити Україну кращою. Ми всі у вічному боргу перед матерями і батьками за те, що вони виростили мужніх і сміливих патріотів. І схиляємося перед дітьми, які втратили батьків. Ми пам'ятаємо кожного героя нашого району, які віддали своє життя за свободу та територіальну цілісність України. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну.
Це найменше, чим ми можемо віддячити загиблим захисникам за мир у наших домівках та захист. Адже герої живі, поки жива пам'ять про них. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях. Вічна слава полеглим за Україну! Слава Україні! Героям слава!
Шановні земляки, дорогі присутні, звичайно, хотілося б, щоб в такі дні, я завжди про це наголошую, щоб всі патріоти, ті, яким дуже жалка Україна, щоб вони все-таки брали участь у таких заходах. Через те, що це те, на що не можна сказати, немає часу, забув. Ні. Цього забувати не можна. Стоячи разом з вами, вдивляючись в обличчя цих молодих хлопців, в їхні світлі чисті очі, в їхні посмішки, і думаєш, не маємо ми права. Вони хотіли жити, вони хотіли любити, у них були сім'ї, у них є матері, які навіки одягли свої чорні хустини. Навіть якщо чорна хустина не на голові, то душа і серце завжди в траурі. Я сьогодні виношу щирі співчуття. Шановні батьки, шановні рідні, від того, що ми будемо вам говорити, що спасибі вам, дійсно спасибі за те, що ви виховали таких прекрасних хлопців, які дійсно ціною свого життя захистили нашу державу.
Тож пам'ятаємо про наших полеглих героїв, які допомагають нам тримати прапор свободи. Робимо все, щоб їх жертовність не була марною. Пам'ятаємо кожного.
Ключем журавлиним сьомий місяць ринуть увись душі загиблих земляків Семенівщини, стаючи небесними охоронцями своїх домівок та родин.
Віддаючи дань героїзму та безсмертю їх подвигу, хай здіймається в небо стяг, за який в боях герої поклали своє життя. Може. Слава Україні!
Україні! Героям слава!
Героям слава!
Запрошуємо усіх присутніх переглянути фотоекспозицію. Герої не вмирають. Вони живуть в наших серцях.
Сірий Олександр Валентинович народився 17 листопада 1974 року. В липні 2014-го був мобілізований до лав Збройних сил України. Січня 2015-го брав участь в антитерористичній операції на сході України. Загинув 2 квітня 2015 року біля міста Краматорськ Донецької області унаслідок обстрілу блокпосту українських військ. Похований в селі Степанівка, рідних немає. Хандул Роман Григорович народився 9 липня 1983 року. Старший лейтенант, бортовий авіаційний технік 18-ї окремої бригади армійської авіації. Загинув 26 березня 2017 року в результаті авіакатастрофи військового гелікоптеру Мі-2. Аварія сталася біля села Малинівка Слов'янського району Донецької області.